Стародавня Мелібея – одне з багатьох античних міст, досі не знайдених археологами. Мелібея належить до числа найдавніших міст світу. Вона згадувалась Гомером в у каталозі кораблів в Іліаді як одне з місць, підпорядкованих Філоктету, сину мелібейського царя, одному з героїв Троянської війни. Геродот згадує Мелібею як місце, де кілька перських кораблів під командуванням Ксеркса Першого зазнали аварії під час шторму перед битвою при Фермопілах у чотириста вісімдесятому році до нашої ери. Перед вами одна з рідкісних бронзових монет, карбованих в цьому полісі орієнтовно у першій половині четвертого століття до нашої ери. На аверсі зображено голову молодої жінки з класичними грецькими рисами. Ймовірно, це німфа Мелібеї. Її погляд спрямований ліворуч, волосся акуратно зібрано в пучок, кілька пасм спадають по щоці, вухо прикрашене сережкою. На реверсі монети по центру виноградне гроно, що відсилає нас до виноградників, якими славилася ця місцевість. По обидва боки розміщена легенда Ме-Лі, скорочена назва міста Меливої. На нумізматичному ринку цей різновид представлений одиничними екземплярами і набирає від декількох десятків до сотень євро, в залежності від стану монети. Дякуємо всім, хто додивився цей випуск до кінця. До зустрічі у нових випусках.